Можете нам пояснити, в автомобілі знаходяться якісь заборонені в обігу речі, предмети, речовини?
Ну, я так понял, що знаходиться.
Ну, а які?
Наркотики, як називаються правильно, не знаю, похоже на героїн.
Схоже на що?
На героїн чи на кокаїн.
Угу. А звідки вони опинилися в цьому автомобілі?
Ну, наняли таксиста приїхати в Київ сюди.
Мгм. А хто найняв?
Коля
Коли це відбувалося? Коли він вас попросив, яким чином це відбувалося?
сьогодні позвонив, сказав, треба поїхати в Київ.
І що в Києві зробити?
Просто поїхати в Київ. Поїхали в Київ, поїхали до того магазину, він там забрав пакет і приїхали сюди.
Угу. А звідки вам стало відомо, що це наркотики?
І начали.
Як ви пояснюєте?
Когда вони в машині там почали розпечатати.
Поняті, підійдіть сюди, будь ласка. Підходь. Е, це той пакет і та речовина, яку отримав Ніколай.
Да.
Це той самий пакет, який він е, приніс.
Я думаю, що
А що це за речовина?
не знаю.
Зрозуміло. Знаходиться мет- дерев'яний предмет, схожий на биту, да? Там зафіксуйте, будь ласка, дивіться, бачите. Так. Ходимо. Так. Знаходиться на передньому пасажирському сидінні поліетиленові пакети в розірваному стані, в яких знаходяться гранулоподібні речовини сіро-жовтуватого кольору. Так, ми тимчасово перемістимо. Та ззовні пакету, в якому також знаходиться чорний поліетиленовий пакет, обмотаний поліетиленовою стрічкою з гранулами. І на поверхні пакету міститься зразки речовини невідомої бурого кольору. Ну, что вы здесь делаете на данное время?
одиннадцать плюс.
Нет, блин, держи.
Еще раз.
Ты издеваешься?
Какие?
Героин.
А кому вы привезли?
Ну вот.
Должны были кому-то отдать или себе?
Отдать, да. Отдать.
Отдать, да? А где вы взяли наркотики?
Жить.
Где вы их встретили?
Там здесь встретили. Давно было.
А где вы их хранили?
Здесь лесу.
В лесу? В каком?
Ну, я не знаю, по, по
Как долго хранили в лесу?
может, месяц, может, меньше.
Месяц? Может, меньше. Хорошо, в Киев когда приехали?
Сегодня.
Когда забрали наркотики?
Сегодня.
Где именно их забрали?
Я не помню это как оно, место, по, на, выезде, на выезде.
На выезде с куда?
Вот.
С города Киева?
Да, да, да.
Не понял. С кем вы приехали сюда?
С таксистом.
Как его зовут, знаете?
Просто.
Фамилия?
Не знаю.
Он э, каким образом э, здесь? Он знает о, о том, что вы наркотики?
Не, ну, не знаю.
Не знает? Угу. Понятно. Вы, вы употребляете наркотики?
Я нет.
Раньше продавали наркотики?
Нет.
Никогда. Хорошо. Где вы наркотики в автомобиле хранили?
В пакете.
В каком пакете?
Здесь в машине пакете.